Всім привіт, ви на каналі Happy Валерій, і це друга частина Field Trip Z, а тобто екскурсія. Ні-ні-ні, екскурсія Z. Чорт! Ні! У мене забрали мій стул. Ок, ні. Окей, добре. Треба цей в нас забрати. Цей пацан за мною і ходить. Треба забрати ці продукти. Сказано, ось тут скільки в мене айтемів усе я позбирала. А, ну ось там от ще є. Я поки що три взяла. І так, піца тут є. Я якийсь листочок знайшла. Дайте мені, дайте мені забрати. Добре. О, я знайшла більше за всіх, мені сказано. Куди він. І мені якийсь бейдж дали. <gasps> Зомбар! Він завалив то. А ні, не завалив. Він просто його відштовхнув і його цей во. А, він реально його вбив, каже дівчинка. А ну, його можна побити? Його можна побити. О, ні, подивись на твою свою руку. Каже він. Ой, в мене якісь ці антидоти я в прошлый раз взяла. Не знаю, навіщо він. Так, нас телепортують кудись, а куди ми йдемо? Ага, ми в поліцейському офісі. Але його все ще можна бити. Так, ми прийшли. Усі залишились тут. Він якийсь знайде медикальні ці прибори. Що він там робить? І що там дівчинка робить, мені найцікавіше? Двері виламати не можна. Так, він знайшов якісь прибори. Що за прибори? Кажи. Так, треба ось ці от cells є камери, треба подивитися, що в них є. Ах, ну, сюди ж треба, да? Да, завдання таке, чого ніхто не йде. Може, вони щось знають, тому що я цю кінцівку ніколи не бачила. Цієї кінцівки не було раніше, я точно пам'ятаю. О, оно я, оно я. Ні, ти став зомбі. Що це він робить? Що він? А, відпусти мене! Відпусти мене! Треба цей space натискати. Вишвирнув мене. Капець. Давай, вставай. Окей, добре. Що ж робить? Як його атакувати? Так, нас четверо дівчат. А де цей пацан літаючий? Може, в нього є. А, що це таке? Може. Ай-яй, больно так. А, може, в нього цим антидотом треба швирнути? Ще один пончик. Можна на ці як лестниці забратися, чи як?
Ні, воно не дає забратись. Окей, пончик зменшився. Ух, тихо, зомбаки! Зомбаки з камер лізуть. Ой, в мене мало хп, в мене мало хп, дівчинко, допоможи, допоможи. Чорт, чорт, чорт. Що ж робити тепер? Зараз я його доб'ю. Так, я його добила. Треба полікуватися. Ага, що це таке? Знайдись якийсь донат? Який ще донат? Всі камери зачинені. Хіба ні? Ай, у мене так мало хп. І ще воно так трішки підлагує. А чого це він там? Ось його ім'я там написано Донат Дейв. Точно, що цей можна ж поїсти, я зовсім забула. Знову нас хапає. Все, я від нього вже це його відчепилася. Давайте, дівчат, давайте, ми зможемо. Знову цей пончик. А? Навіть стрибати не встигаю. Як можна цей пончик взагалі цей, його евейдіть? А де ще одна дівчинка? Ай-яй-яй, треба полікуватися знову. Він атакує мене. А де можна себе цим полікувати? Вони її атакують. Окей. Що ж я взагалі не полікувалася ні трішки? Окей, що ж, чорт, треба хоч щось з'їсти. Окей, добре. Я повністю полікувалася. Можна тепер його добити. Цього зомбака. А куди це вони йдуть? Чого вони ту дівчинку бідну атакують? А цей взагалі стояв, нічого не робив. Добре, нам легше. Знову треба. Ай-яй-яй, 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 ай-яй-яй. Треба цей донат знайти. Тут ж має ж бути щось, якщо воно відчинене. Всі інші камери зачинені. Ну добре. Я нічого не бачу. Ну, всі ж камери закриті. В них не можна пройти. Тихо, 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 тихо. Не чіпай мене, не чіпай. А, окей, добре. Знайшов хтось цей донат. А, ось цього Дона Дейва, в нього ХП вийшло. Так, що з цією Я її з'їла. Я її хотіла використати. Що ж я зробила? Ой-ой-ой, ай-яй-яй, тепер у мене нічого немає, щоб полікуватися. А де ті дівчата? Вони зникли, а ні, воно якась. Ця двер тільки що була відчинена. Я це бачила. Знову треба space клікати, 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 да-да-да-да. Навіть мене підняти не встиг, ха-ха-ха. Давайте, дівчат. Ще трішки. Ай-яй, донат опять цей поганий. Два донати! Ой-ой-ой, це погано.
Я померла. А ось навіщо антидот потрібен був. Респавни зомбі, там написано Game Pass. А, так і є. Окей, добре, поки мене ще не можна цей надамажити, я буду цих зомбі вбивати. Да, і цей план спрацював, якраз таки встигла. Там ще якийсь в камері. О, ну той донат зелений. Я його щас. О, це дівчинка так відшвернулася. Тепер я кричу. Так, вона його знайшла. І що? А, воно ще один. Я можу ще один взяти. Я теж один знайшла. Тихо, тихо. А, мене навіть я пройшла скрізь ось цю от фігню. Він помер. Я пройшла через ту фігню, і мене не чіпало. Це хто такий? І мені ось було цікаво, чого там ось ці от люди, я не знаю, з FBI, наприклад. Бейдж дали. Мабуть, це кінець. Зараз я до нього досягнуся. Він каже, що такого не очікував. Ми вбили нашого любимого офіцера. Та він такий ж він і був, оскільки ми його не так добре знали. Я не знаю, як це перекласти. Ні-ні-ні. Якісь останні слова? Ні, не чіпайте мене! Не чіпайте мене! Ні-ні-ні-ні. Зараза. Кінець. Поздравляємо, ви закінчили Donut Dave кінцівка. Одна з 14. А, ну да, ну добре, 15 кінцівок, враховуючи ту, де ти просто помираєш. Окей, добре, дякую вам за перегляд і всім до побачення.